Розклад для Козерога на наступний тиждень. На жаль, наступний тиждень принесе втрату фінансів вам. І причому досить таки відчутну втрату фінансів. І станеться це або через те, що ви самі наробите якихось помилок в своїй фінансовій сфері, або, що більш вірогідно, що хтось вас підведе під цю втрату фінансів, або якось нечесно з вами поступлять ваші бізнес-партнери, або нароблять вам шкоди на роботі ваші колеги, або, можливо, навіть, що ви попадетеся на вудочку шахраям, і через це ви втратите, ну, досить таки відчутну суму грошей. Імовірно, ще нещодавно у вас було забагато, забагато роботи, забагато обов'язків, забагато якихось тривог, проблем, які вам потрібно було вирішувати. І от наступного тижня кількість оцього всього, що було забагато, вона зменшиться. Але через те, що ви, ну, довгий час, швидше за все, тягли на собі якісь обов'язки, якусь роботу, якісь тривоги, стан вашого здоров'я все ж таки буде не надто гарний. Ви ще будете відчувати наслідки якоїсь хронічної втоми, якогось стресу, можливо, навіть якихось нестабільних негативних емоцій. І ваше здоров'я, на жаль, наступного тижня буде не надто хорошим. А от в романтичних стосунках, швидше за все, буде така ситуація, що поганий мир кращий, ніж гарна війна. Щось між вами там десь буде не зовсім добре, але ви вирішите, що краще закриєте на то очі. Чи на те, що стосунки негармонійні, чи на те, що ваша кохана людина десь щодо вас повелася негарно, чи якось вас образила, чи образив. І, ну, нехай буде так, я закриваю очі на цю ситуацію, головне, щоб не було скандалу, щоб не було якогось конфлікту. І ви знаєте, це рішення буде досить правильним. Бо свій відпочинок ви чудово проведете своєю коханою людиною. Можливо, разом з іншими членами вашої сім'ї, з дітьми, чи там з батьками, чи з братами, сестрами, але ваша кохана людина буде поряд з вами. І це буде чудовий відпочинок, натхненний, емоційно приємний, з гарним спілкуванням, з гарними емоціями. Ви зарядитеся новими емоціями, новими враженнями на цьому відпочинку. Ви дійсно відпочинете і душею, і тілом, перезагрузитеся, отримаєте якісь нові враження, а також зможете відновити свою енергію.